Як відбувається діагностика варикозної хвороби? На сьогоднішній день золотим стандартом діагностики варикозної хвороби і інших захворювань вен є ультразвукова діагностика. Цей метод дозволяє нам виявити будову, анатомію варикозу і особливості кровообігу в поверхневих та глибоких венах. Ці дані дозволяють нам побудувати сценарій майбутнього лікування і а, поєднати методики, які при мінімальному втручанні дадуть гарний естетичний та клінічний результат. На первинному етапі ви самі можете запідозрити в себе варикозну хворобу, бо ця хвороба проявляється, по-перше за все, наявністю збільшених деформованих синіх вен. Ви всі їх бачили. Тобто, якщо ви помітили на ногах такі вени, можете бути впевненими, це скоріш за все варикоз. А детально його і ретельно вивчити ми вже можемо за допомогою ультразвукового дослідження. В нашій клініці ми користуємося апаратами експертного класу, які дозволяють нам побачити будь-які деталі і прорахувати будь-які особливості кровотоку за допомогою кольорового доплеру, волнового доплеру та енергетичного доплеру. І якщо у вас є підозри щодо варикозної хвороби, будь ласка, звертайтеся.